Справді, це одне із найважливіших свят в церкві християнській, не тільки в православ'ї, а й в католицькій церкві, і в протестантських церквах. Особливо ці дні є надзвичайно важливими святковими днями для тих людей, хто святкує це свято за новоюліанським календарем. І е, саме Різдво Христове є надією, бо Господь спускається, сходить з небес заради того, щоб підняти людину до височин небесних. Він приходить сюди, в цей світ, щоб принести себе в жертву і очистити рід людський від прокляття закону і смерті. Він звільняє нас своїм приходом від цього прокляття, робить нас чистими, світлими і піднімає нас до, до небес. І як ангели, коли Христос народився, співали «Слава вишніх Богу» і на землі мир, в людях добра воля, так і сьогодні ми, повторюючи ці слова, прославляємо прихід в світ Спасителя. Саме дата двадцять п'ятого грудня є датою історичною, і ще тоді, коли в чотирьохсотих роках, фактично після Різдва Христового, саме ця дата стала основною датою святкування Різдва Христового. Ми, коли говоримо «Христос рождається», то не говоримо «Христос народився», бо святкуємо не день народження Христа, а святкуємо Різдво Христове. І шануємо не день, а шануємо подію. Подію, прихід в світ Спасителя. Чому саме двадцять п'яте грудня? Тут е, є багато історичних аспектів, які ґрунтуються, е, основуються на священному писанні, і йдеться про зачаття Іоанна Хрестителя від первосвященника Захарії, і е, після того, коли Богородиця прийшла до матері Іоанна Хрестителя, коли відбулось благовіщення, і відповідно ці всі дати прописані в священному писанні, і саме дата народження Спасителя якраз і припадає приблизно на двадцять п'яте, на двадцять п'яте грудня, тому е, в старих книжках, навіть тоді, коли ми святкували сьомого сьомого січня, все рівно стояла дата двадцять п'яте децембрія, це двадцять п'яте грудня. В кожному християнському народі, особливо до Різдва Христового, є свої традиції. Звичайно, що багато із традицій не прив'язуються ані до канонів, ані до догматів церковних, а є виключно традиціями певного народу.
Наш український народ є древнім народом. У нас є надзвичайно багато традицій, ми можемо бачити навіть поруч із нашим вертепом, із стаєнкою, де, де був народжений Христос, дідух. Звичайно, що ми розуміємо, що це є дідух, це та традиція древня ще до християнських часів, але з іншої сторони там зерно. Це те, що проростає весною і те, що дає життя. Як Христос дає нам життя, так і це зерно як символ життя, воно проростає і воно примножується, воно стає з одного зернятка, є колосок, де є багато-багато зерен. Ну, відповідно, це є певні символи, а для нас цей символ, як і кутя, як і багато страв, які прив'язані до українського народу, бо десь православні в Африці, чи в Олександрії, чи в Антіохії, чи, чи в Греції не будуть ліпити вареників і не будуть варити борща з, з грибами, а ми це робимо. Звичайно, що це є наші традиції. Звичайно, що не потрібно Різдво чи інші свята прив'язувати до трапези, столу, до наїдків і напитків. Але, звичайно, що ми собі не маємо права дозволити не святкувати, бо сьогодні, в сьогоднішній час, багато військових, наших воїнів роблять це для того, щоб ми мали можливість святкувати, щоб ми мали можливість молитися. І е, цією радістю ми повинні ділитись не тільки в своїй сім'ї, а і в суспільстві довкола, і допомагати, найперше допомагати тим, хто має нашу потребу в нашій допомозі, допомагати нашій армії, нашим Збройним силам, всім тим, хто має знову ж таки потребу в нашій допомозі, а в нашій допомозі потребу мають. Тому що наші військові і Господь, Господь найперше, привівши нас в цей світ, дав нам можливість бути вільними і свобідними, а наші військові якраз і виборюють цю свободу. І навіть тоді, коли ми, прощаючись з воїнами, оплакуємо їх, то плачемо ми через те, що так велить нам наше серце, не від нагайки пана, господаря, царя, а через веління нашого серця. То радіючи, ми знову радіємо не через те, що ми раби, а через те, що ми діти, діти Божі найперше. І Господь дав нам цю радість і дав нам свободу. І саме ця свобода спонукає нас святкувати, спонукає нас радіти. Ще раз дякуємо нашим воїнам, які допомагають нам в цьому, щоб ми, пам'ятаючи про них, допомагаючи їм, раділи тут. Хочу щиро привітати громаду міста Чернігова, Чернігово-Сіверського краю, всіх братів-християн, які святкують саме в ці дні Різдво Христове. Хай милість і милосердя Боже буде зі всіми нами. Господь дарує нам цю радість, і найперше радість перемоги, і такого довгоочікуваного, довгоочікуваного справедливого миру. Хай Господь, прийшовши в цей світ, дарує нам цю радість, а своїм пришестям дарує нам надію на те, що все у нас буде добре. Христос народився! Славімо Його!